Приїхав Вовочка з пошти, привіз ось дві отакі посилки. Ну, ту буду потім в хаті вже знімати розпаковку. А зараз буду розпаковувати ось цю. Тут мають бути 15 троянд. Розрізала скотч. Ще сама не бачила, що там. Трояндочки. Дивіться, які. Як завжди, коли я знімаю відео, хтось телефонує. Зараз буду розгортати. Краса та й годі. І знову привітуліки. Ну що, <clears throat> сумували за мною? А то відео у мене не було, да? Угу. Фух, я нарешті заповзла в хату. З трояндами розібралася. Зараз буду розпаковувати іншу посилочку. Мені так зле зробилося на вулиці. Я не знаю, я перед цим добралась до хати, виглушила ось таких пляшок. Тут 0,7, напевно. Дві пляшки води. Потім, коли зайшла, ще одну випила, і це вже наступна. Я не знаю, куди вона у мене сьогодні лізе. І що відбулося? Ну, мені так зробилося зле, мене тіпало, трусило, чи я не знаю, чи це погода так дає, чи це перевтома так сказалася. Таке враження, ну, я не міряла цукор, але чи то цукор впав, чи то не знаю, що то впало, коротше. Ой, водички поп'єш, я вже як акваріум, я булькать скоро буду. До речі, розпочала ж я пити ось цей препарат лімфоміозот. Так що подивимось, що воно буде. Ну що, погнали розпаковувати посилочку. Я вже, якщо відверто, то й сама не зовсім пам'ятаю, що тут приїхало. Бо замовлялось це ж не одним разом, це замовилось щось, відклалося, наступний ефір подивилася, щось треба, придбала, знову відклала. Ну, коротше кажучи, точно знаю, що тут мій довгоочікуваний масажер. Погнали розпаковувати.
Знову пікає Viber, знову мені дзвонять, пишуть. Нема, вихідних не виходить. Так. Вона так відкрите. Так, давайте зробимо, знаєте, як я зараз це вийму все, бо, ой, так не відкриється. Зараз. Так, все дістала, показую. Значить, замовила собі ось таку новеньку силіконову лопатку-ложечку. Вона у формі ложки зроблена, але це лопатка насправді. Доктор Откер. Ну, насправді тут таке навпіл посилка. Половину моя, половину Вовочкина. Так, це що таке? Ага. Це сумка для інструментів. Знаєте, вічно в багажнику валяються ключики, отвертки. Ага, отак. О, отак. О, тут ще і эти є. Кудись щось ложить і кармашек. Ось такі.
Не, ты не идешь гулять.
Ключик вставив, тут ось сюди він, а тут тримається на резиночці.
Да. Я ящик выкину и приду. Иди уточку неси.
Парксайд.
Иди, уточку неси.
Це вам не хухри-мухри.
Морковку.
Це Парксайд.
Не. Я иду сейчас назад.
В машині сумок багато не буває. Вічно ті ключі, гаєчки всякі валяються, де не попадя.
Кажу, иди назад. Да.
Так, зая, на твій Парксайд приїхав, сумочка для інструментів. Далі наш тато ой, замовив ось такі, як їх, де воно відкривається? Ага. О. Ой, щось вивалилося. Щось вивалилося, що не знаю. Звідси нічого не вивалюється, а звідти щось вивалилося. Так.
Крыска, все.
Напевно. Ну, на полу десь пошукай. Так, це... Що в нас це? Це шестигранники, да? Я правильно розумію? Оце, правильно. А це в нас зірочки. Ось такі. Ось такі. А, воно ще й так відкривається. Ух ти, Боже. Ага. Ось отак.
Це виходить 3, 4, 5, 6, 7, 10 штук. Поняв? В наборі різного розміру. Угу. Це сюди вставляється, бач? І це потім, ага, воно провертається, бач? Куди треба поставив, вставив, назад провернув, зафіксував і буде. І буде ось такі в тебе два набори. Це також все Парксайд.
Ну, сумочку можешь сложить сразу.
У сумочку.
Если влезут.
У сумочку сразу ложить. Це капець. А ти кришечку знайшов? Нет, конечно. Бачу її. Ой. На полу. Так. Щось у тебе більше пользительного, чим у мене. Тобі не здається? Ой, як пахне риба, я не можу. Я вже хочу риби. Так. Вона не тримається. Може, ти сам положиш у сумочку? Мені здається, що воно не влізе. А може і влізе.
Сейчас раздену.
Бачите, який сервіс. Замов, ще й каже, у сумочку поклади. Господи. У мене так руки трусяться, що я сама вже як та сумочка. Ага. О, шикардос. Два набори этих, яких там. На, будь ласка. Взяв за ручку і пішов. Все, годиться. Так. Це взяла якесь 4 в одному. Щось таке, не знаю, що воно таке. Коротше кажучи, щось різати. А як воно ним різати, я не знаю. А, ось так, напевно. Сюди кладеш яйце, наприклад. І цим зверху чпунь. І все. І порізав. А цим як? Ага. Так, щось я. Чи ось так просто. Ні, треба розбиратися. Треба розбиратися. Ні, ну правильно, воно підходить сюди. Ось усі оці три підходять сюди. Значить ж воно сюди. А ну да, якщо сюди покласти, наприклад, яйце чи там якийсь огірок, і ось цим отак надавить, то воно розріже навпіл хвилястою Да, все правильно я поняла. Получається, оце основа, це три насадки. Ну, коротше, будемо пробувати, не знаю. Далі, що я собі ще замовила? Ну, це на перспективу. Патлі колись все рівно відростуть. Резиночки. Цього багато не буває. Це я виграла в розіграші. Не знаю, на що він мені, але виграла. Так, мені вже там Світуня викидує повідомлення у Вайбері. Ось такий якийсь фотик. Світуня та, що дарувала сьогодні квіти нам. А де же эта флешка? Флешку сперли. Флешки нету. Тут має бути флешка. Я сумніваюсь, що її вставили. Хоча... Ні, вставили, дивись. Ось флешка. А наскільки ж флешка? 32 гігабайта, ніхрена собі. Короче, якийсь супер-пупер фотик. В 16 раз приближує зум. 48 мегапікселей. Ну, його можна кріпити на штатив, ото хто займається. Коротше, у нас такого плану був схожий цифровий фотоапарат Kodak. Але він був на батарейках. Як він вмикається? Ух ти! Увімкнувся. Він був на батарейках, він був... Ну, коротше, дуже швидко сідають ті батарейки. Ми купляли акумулятори. Боже, який екран. Після телефона таке, кажеться, все малесеньке, гляньте. Матінко мило. Це в ліс по гриби їздити. А цей не на батарейках, цей заряджається ось. Ще до нього є ручечка. Так, ладно, це все хорошо. І останнє, що я чекала. Де воно відкривається? Вау! Ух ти, воно ще й в кейсі. Все, коробочка мені не потрібна. Та, власне, як і ця. Комусь на посилочку піде. Щось треба буде відправити. Цікаво, ваги влізуть чи ні сюди. Так, кейс. Гляньте, який кейс.
Та на що положи, хай поки лежить.
Гляньте, який кейс. Взяв за ручку і пішов. Не тільки в тебе все, поняв, у чемодані.
Вау! Вау! Ось він. Мощ. Новюсінький. Ще навіть плівочка не знята. А це насадки до нього. Одна, друга, отак. Ось оцю хочу. Оцю хочу для ніг. Ну, ось отак. Третя, четверта, п'ята, шоста. Треба вивчати інструкцію, що саме, якими насадками масажувати. Інструкція, до речі, прилагається. Правда ж, вона, як завжди, не на німецькому на якомусь. Ну, це ось отут треба перевести ззаду. Є табличка. Що якою насадкою масажувати. Все. Також зарядне до нього є. Чудово, тяжолий такий, як дрель, знаєте? Ударна причому. Дрель така ударна. Так, а як же ж він вмикається? Він, мабуть, розряджений. Щось він не хоче вмикатися у мене. Ой. Краще б розказали, як вмикати. Гля. Реально не можу увімкнути. Може, справді розряджений. Може, справді розряджений. Бо якось же ж він має вмикатися. А, для дятлов. Зрозуміли, ось перемикач. Увімкнули. Все рівно не працює. Поставлю йому на зарядку. Чпуньк. О! Да, він розряджений, бачите?
Боже, а Світланка виписує мені там щось. Так, тут вибираються якісь режими. Щось вибирається. Все, нехай заряджається і будемо масажуватися і вивчати інструкцію. Ось, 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 ось така посилочка. Все. Не знаю, хто куди, а я йду їсти рибу. Наш татко купив сьогодні смачної риби, вона пахне на всю хату. Я так зрозуміла, що вона підкопчена. Так, а що ж це таке? Я вимикаю, воно все рівно світиться. Може, тому що на зарядці стоїть. А ось дивіться, ой! Ой, дивіться, яка у мене краса. Лежить, напитується. Ой, пахнуть. Завтра поставлю вазочку і буде в мене букет. Все. Всім бажаю тихого, мирного вечора. Бережіть себе. А я пішла їсти рибу. Всім па-па!